А зараз працюю в двох закладах, тому що слухаєш в когось загострення і так далі. А тут ти вроді займаєшся спортом і вроді все їш правильно, харчуєшся. Але в мене були такі дві проблеми – це низький тиск пожиттєво. Це відколи я пам'ятаю дев'яносто на шістдесят і гемоглобін дев'яносто шість, і двох дітей я родила. Всі мені казали, як ти ходиш з таким тиском і з гемоглобіном. А я ще й двох хлопців родила. І тут, коли Мирослава Антонівна, дякую їй, вона мені просто вислала, каже: Оксана, ти мусиш знайомитися з цим продуктом. Вона мені висилає, і я починаю пити. Але в мене така була колись мрія ще від давно здавати кров або плазму онкохворим діткам, зараз воїнам. І коли я приходила в центр переливання крові, в мене ніколи вони брали кров і кажуть, ви нам не підходите. Ну як, я стільки п'ю БАДів, я стільки того всього, спортом займаюся, туди-сюди, і моя кров не підходить. І це після цього, як в інтернеті щось сиділа, і тут е, пропила я вже, по-моєму, півроку Elev8, імунокод я пила. І в інтернеті я знайшла, що шукають кров, плазму. І я думаю, попробую. І я приходжу, і так, знаєте, з такою усмішкою сіла, вона бере пальчик, і там такий апарат іде на деякий час контролює і каже тобі, чи підходить твоя кров чи ні, гемоглобін. І я сіла з тою усмішкою і думаю, зараз вони мене знову відправлять. А я така, вона каже, так, у вас сто тридцять три гемоглобін. Я чуть з крісла не злетіла. А я кажу, ви впевнені? А вона каже, у нас така дорога апаратура, що у нас не може. А я перед тим пані Світлані Васильців дзвонила, ми говорили, я кажу, у мене нічого немає, у мене так енергії багато, тому що я чотири-п'ять разів в тиждень веду тренування, у мене і так енергії хоч куди. А тут гемоглобін добре, відправила мене до терапевта. Ну, думаю, тут я точно вже завалюся, бо ж тиск не це. сто двадцять на вісімдесят. Я така, я кажу, ви впевнені? Точно впевнені. А щоб ви розуміли, у мене настільки до цього часу були мігрені сильні, просто мігрені, і якщо в мене вже був сто двадцять на вісімдесят, нема Мирослави Антонівни, я, клієнти будуть чути зараз, вони мене кололи, я їй вітання передаю, мене кололи по-тренерськи, і я йшла тренувати або пила таблетки, тому що о, такий е, мігрень була.
Мирослава Антонівна в прямому ефірі.
Зараз я не маю ні мігрені, при тім, що сто двадцять на вісімдесят, е, ну, прекрасно себе почуваю, і тому не могла не встати, не сказати. Е, дякую всім.
А що споживаєте з продукту?
Це дуже Elev вісім, імунокод і зараз бікардіо. От, пробую зраночку. У мене нема проблем, щоб щось там якісь, але просто хочу пропрацювати, як воно всередині буде в мені.